Всім привіт! Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Я зараз трохи на емоціях, трохи злий, але постараюсь без матів, без, без поганих слів. Я от просто дивлюсь, на, читаю коментарі, переписуюсь з людьми, з українцями. І я дивлюсь, наскільки люди отупіли, одуріли, українці наскільки отупіли, що я, я, коли, я боявся, що таке настане, тому що я син вчителів, я читаю книги запоєм просто з сьомого класу. Мене мама як підсадила на книжки, і я читаю книги. Я просто, це було в, ем, в книгах антиутопіях, це все описувалось. Але я не вірив, що це може настати. Тобто книга «Антиутопія» – це фантастика, фантасмагорія, але вони, це все, це все прийшло, це все настало. Як ем, в, в книгі Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом. Люди наскільки одебіль, стали дебільними, що я дивлюсь, що все збувається. От, наприклад, коли почалась вся ця двіжуха, ви розумієте, що повномасштабка, я зразу зрозумів, ну я просто, ну логічно сопоставить, просто співставить нас сорок мільйонів і їх сто сорок, їх навіть сто п'ятдесят, ну по сто сорок дев'ять на перепис дві тисячі десятого року. Їх, їх, да? Ви розумієте кого? Яке співвідношення? І це просто, і, а коли спочатку теж, от якось так, я, я розумів, що ну, ну якась дурня відбувається, що просто а, слон на моську, а, моська на слона, да, от, е, я чуть не пішов, чуть не записався, чуть не, не пішов в Т Ц К. А коли влада наша почала просто здавати все, просто все, просто все оце, що почало творитися, командування, влада, все, я поняв, що у-у-у, і я відкрито почав кричати: люди, отямтесь, дивіться, що робиться. І на мене більшість людей каже: ах ти ІПСО, ах ти зрадник, ах ти ж агент Кремля. І я думаю, боже, ви що, дебільні, що ви мочите, який агент Кремля? Я люблю свою країну, я люблю традиції свого українського народу. В мене тут живуть родичі, в мене тут поховані всі родичі, в мене тут все. Я ніколи в житті не був там, у ворога. Я тут прожив, тут я сина народив, тут я женився, одружився, тут мої батьки, тут мої діди, тут мої баби, тут моє все. Нахрена мені оті вони? Як просто я бачу, що відбувається, що рука руку миє. Я бачу, що відбувається тупо здача моєї країни. Я тупо бачу, що відбувається. Я бачу, що в мене серце болить, в мене душа болить. В мене душа болить найбільше за дебілів. За мою українську націю, яку одебілили просто повністю. Ой, тьотя прибирає. Яку одебілили просто повністю. Просто до такої степені.
Я не знаю, чому так. Мені шкода, що так все. Що я роблю? Моя всьо, в цьому всьому роль зараз. До цього в мене була роль, я просто відкривав людям очі. Деякий час до мене приходили люди і казали: ти, агент Кремля, ти, ІПСО і так далі. Ти, іди на. М, є. Я говорю, слухай, ну дивись, давай спокійно. І от коли, коли в мене, коли я замітив, коли помітив, коли на емоціях я кажу, ти, ти гомно, ти сам гомно, ти какашка, сам такий. Нічого, конструктиву з цього ніколи не получалось. Ми просто розходилися ворогами з українцем, з другим українцем, який до мене прийшов на дискусію, гнівну дискусію. А коли я вспокаювався, вспокіювався, казав, слухай, ось дивись, так і так, подивись, будь ласка, отак, подивись отак. Дуже багато людей мені казали, а ти знаєш, дійсно, ти правий. І дуже багато людей до мене приходили з часом і казали, ти знаєш, якби ти не нормально не сказав тоді, якби ми з тобою нормально не поспілкувались, я б залишився чи залишилась при своєму е, мненні. Ну, ви поняли. При, при своєму, при своєму, на своїй думці. А так я все подумав чи подумала і прийшла до висновку, що дійсно ти правий. І дякую тобі, що ти мені відкрив очі на все, що відбувається. Я багатьох людей розбудив. Але далі вже все. От ми, ми, це я і такі люди, як я, ми все зробили. Когось посадили в тюрму, кого, хтось втік, але ми зробили все. Далі вже неможливо просто а, брати і отак тих, хто спить, і отак прокинься, дивися, що відбувається, глянь, відкрий очі. Ні, вже все, вже поїзд тютю, поїзд поїхав. Дебіли ті, що осталися дебілами, ті дебілами, мабуть, і помруть. Ті, може, і дебілів нарожають нових. І от тепер далі є два лагеря, два табори. Дебіли, українські дебіли і українські недебіли. Недебілів набагато, набагато, на жаль, менше. Але дебілів, от попри все, попри все, що з екранів все, що, попри все, що всі кажуть, ну, ну, попри все, що це видно, просто видно, що відбувається, що мою країну здають, що мою країну просто продали, розміняли. Дебілів, попри все, набагато більше. Каструля дебільна, наскільки вона натягнута на очі, і на вуха, і на гортань, і на нос, на все, що просто її неможливо зняти. Хоч ти і тарабань ту каструлю автоматами, автоматами правди. Що роблю я зараз? Я допомагаю врятувати себе, врятувати людину, врятувати своє життя. Тому що далі, тому що що робиться з Т Ц К, ми бачимо, тому що далі, е, далі буде гірше, далі буде набагато гірше, тому що е, до мене приходять також дівчата. По-перше, можлива жіноча мобілізація. Вона не то, що можлива, вона буде, вона буде обов'язково, тому що нас, повторюсь, було сорок мільйонів на, на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Зараз нас мільйонів двадцять. Ну не більше. Ну дуже мало нас залишилось. Одних перебили, другі втікли, треті дебільними стали. <laughs> На жаль.
Е, не за горами цифровізація. Це, це, те, це те, що буде. Це те, що можна себе врятувати. Можна себе врятувати. Якось обходити, щось врятувати, щось робити. Що для цього робити? Це все задумувалось давно. Це все задумувалося ще з двохтисячних років. Вводилося це все в дію в, в дві тисячі дев'ятому році, десятому, і все це пішло потихеньку вводитись сюди. Я пропоную вам виходити з дії, виходити з хелсі, писати відмову від ідентифікаційного коду, переписувати все майно на свою дружину, або на маму, або на батьків, або на своїх близьких друзів, на тих, хто не зрадить, на тих, хто не здасть. І якось рятувати себе, тому що далі буде гірше, я повторюю, далі буде набагато гірше. Шаблони коштують всього п'ятсот гривень. Якщо вам лінь писати або не хочете, не маєте часу, то даєте мені тисячу гривень. Я ці е, даю своїй дружині, вона все пише, або своїй тещі, вони все пишуть абсолютно нормально. Це недорого, повірте мені, тому що Дениска з Полтави пише це все за п'ять тисяч. За п'ять тисяч. Я це все роблю за п'ятсот, тому що мені, по-перше, жалко, шкода українців. По-друге, мені треба трошки теж, теж їсти і треба трошки, трішки заправляти машину і, і, і все таке. Тобто за п'ятсот гривень це дуже дешево, повірте мені. Вам все зробиться, а там все, я вам все розповім. Пишіть мені. Коли до мене приходить дурень, український дурень, і каже, о, це ось буквально вчора я про це, їх багато, але буквально вчора, що мені запам'яталось, каже, ой, ти що, такий здоровий бугай? У тебе що, таке гарне здоров'я? А якщо в тебе схватить апендицит? До тебе приїдуть, в тебе нема хелсі, в тебе немає договору з терапевтом, договору з лікарнею, вони просто поїдуть, розвернуться і, і, і поїдуть, тебе не врятують. Ви наскільки дебільні вже стали? Ви, це я звертаюсь до дебілів, ви наскільки вже стали дебільні, що не розумієте, що в цій країні корупція це, це частина менталітету. Як навіть просто взяти, тобі навіть з хелсі, тобі без грошей нічого не зроблять. Просто поклади йому в карман двісті гривень, лікар тобі хуй сосатиме за ті двісті гривень, чи лікарша. Тому що в нас продажні всі, абсолютно. Навіть якщо в тебе є хелсі, ти змушений будеш платити за те, щоб тобі вирізали, нормально зробили, ну хай той самий апендицит. Без взятки, без шоколадки, без грошей, без сумочки, без торбочки. Тобі не зроблять ніхера. Ти здохнеш там разом з твоїм хелсі, і на могилки в тебе напишуть, він був український довбойоб, в нього було хелсі, а він нам не платив гроші. <laughs> Він не дав нам на карман. Що я неправду кажу? Правду. Щоб е, просто покласти гроші. Якщо ти є в хелсі, це не значить, що ти вже все, ти вже молодець, тебе вже будуть лікувати при будь-якому, при, при будь-якому розкладі. Е, також можна написати лікарю. Я даю цей шаблон, можна написати лікарю.
Можна написати лікарю заяву на головного лікаря. Я вже втомився це пояснювати. Що згідно статті дев'ятнадцятої Конституції України, медично, медика, медицина вся безкоштовна. І надається вона вся безкоштовно. І я вимагаю і наказую, що я українець, я вимагаю безкоштовно мене лікувати, без ніяких хелсі, без ніяких, без нічого. Також мені пишуть, згідно... Я, я, в, я ніде не реєструвався, мені все, мені пофігу. Я гуляю, свищу гуляю. Ні, шановні мої дурні, дураки, згідно Цивільного кодексу України, згідно статтєю якоїсь там, я не пам'ятаю, мовча, мовчали, мовчазна згода. Вас всіх і нас, всіх абсолютно українців, помістили в е, дію, помістили. Всі там є. Я туди не входив, але коли я написав листа, я вимагаю викреслити мої всі персональні дані, видалити всі мої персональні дані з дії. Мене написало так, дійсно, ми видаляємо ваші дані. Тобто, думаю, які ви нелюди, ви мене з моєї мовчазливої згоди. Щоб це розторгнути все, треба писати листи. Це все юристи знають, нормальні юристи знають. Мені писали юристи, які казав, да, я був юрист, трошки промитий, але дійсно і мені потрібна ваша допомога. Це в мене юрист дійсно такий був. Тому що мені допомагали ці шаблони составляти нормальні юристи, які, е, які нормальні, які юристи не системні. Розумієте? І я закликаю вас, якщо у вас є мозги, якщо у вас осталась клепка хоч якась, не будьте дебілами. Робиться все для того, щоб українців звідси вимести абсолютно любими способами. Залишиться тут українців дуже мало. Якщо ви любите свою землю, якщо ви плануєте тут залишатись, жити, вам потрібно видалитися з усього деструктивного системного гівна типу Дія, типу Хелсі. Також бажано вийти з ідентифікаційного коду, забрати звідти, тобто видалити всі свої дані. Тому що чим людина чистіша по системі, по базам, тим легше їй буде. І далі, і мені. Те, що я розказував, що мене забрали в Т Ц К, там мене помурижили, поморожили, нема мене даних, нема. Вони просто не змогли. Коли мені пишуть, ой, так а зараз все, зараз запишуть все, ну не треба утрірувати. Ви кажете, ой, мій знайомий, ой, хтось там, Коля розказував, Свєта розказувала, її сина, з Колі знайомого, Свєта, Таня, Петя. Не треба брехати, не треба накручувати. У страху очі великі. Не треба оцього. Самі це переживіть, а потім розказуйте. Я переживаю те, що було в мене. Я розказую те, що було в знайомих пацанів, що вони прийшли, їх так само помурижили, нема ніяких даних, нема ніяких всього, іди в сраку. Комусь дали по, зуб, по зубам, комусь не дали по зубам, мені не дали, комусь дали, все, відправляють. А коли от кажуть, ой, там їх відправляють, зараз навіть не пишуть, відправляють, Написали щось від балди. Да не буває так. Я в це не вірю. Цього, цього не може бути. Цього просто не може. Просто хтось когось взяли, він обісрався, каже, та да, та да, а сам потім, потім на танку, на броньовичку десь їде чи в окопі, каже, а мені написали все від балди. Да не може такого бути. Навіть зараз, навіть в ці часи стараються все, щоб людину провести офіційно по базам. Бази всі в електронщині зараз, все в системі, все в цифрі. Майже все. Тебе там нема. Все, свисти гуляй, до побачення. Дадуть по зубам, не дадуть, це вже таке, це вже за це я вже не знаю. Але себе врятувати можна, себе врятувати, тому що це все гра. Це все гра е, світла з тьмою. Все можна врятувати, можна себе врятувати і треба себе рятувати. Якщо ви е, безхребетний, слабокарактерний е, хер, ну то я вже дурак, тобто якщо ви український дурень, пардон. Я вам на прощанечко зараз пісню заспіваю свою, дуже гарно. Десь казали, що цієї осені пройде в небі Бог ногами босими. І там приспів гарний. Я її вже написав у дві тисячі восьмому році. Чашу цю повз мене, Боже, пронеси. І якщо можливо, то мене спаси. Так що, якщо ви надієтесь на Бога, якщо ви надієтесь на себе, якщо ви дьоргаєтесь, якщо ви не український дурень, то можна себе врятувати. Якщо ж ви склали лапки і повісили голову, то, звісно, вас поведуть на убой. До зустрічі. Пока. Пишіть мені, все внизу, в описі мої, мої контакти, як зі мною зв'язатися. Все допоможу, все зроблю. Пока. Десь казали, що цієї осені пройде в небі Бог ногами босими, дасть голодним людям недоїдене, а самотнім дасть він недошукане, безпритульним поверне утрачене, а сліпим він нагада побачене. Чашу цю повз мене, Боже, пронеси, і якщо можливо, то мене спаси. Чашу цю повз мене, Боже, пронеси, і якщо можливо, то мене спаси.